Привіт! Сьогодні я покажу, як встановити SWiSH Max3. Для цього йдемо на сайт swishzone.com і тут натискаємо на Download, тобто вивантажити, біля продукту СвішМакс. І на цій сторінці натискаємо ось це посилання. Відбувається завантаження. Коли файл завантажено, натискаємо двічі. Тут натискаємо Next, тобто Далі. Погоджуємось з умовами і тиснемо Далі. І тут бачимо, що разом зі SWiSH Max3 можна встановити кодек LAME ACM. Натискаємо Next, тобто Далі. Тут можна вказати, куди саме ми хочемо встановити цю програму. Тиснемо Далі. І натискаємо Встановити, тобто Install. Тепер відбувається інсталяція. Тут можна вибрати мову і натиснути ОК. Тепер інсталюємо кодек LACM. Натискаємо Далі. Знову Далі і знову Встановити. Коли все встановлено, натискаємо Далі. Next. І тепер можна закінчити процес. Тут також натискаємо Finish. Закінчити. Аби відімкнути пробну версію SWiSH Max3, натискаємо Try, тобто Спробувати. Нас буде перенаправлено на відповідну сторінку. Тут вказуємо електронну адресу, на яку буде надіслано ключ. Натискаємо Go, тобто Поїхали. Тепер йдемо до вказаної електронної скриньки і копіюємо ось цей ключ. І натискаємо Paste Key, тобто Вставити ключ. Тут бачимо привітання і натискаємо ОК. Ось і все. SWiSH Max3 встановлено. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!